Наше життя останнім часом змінило дуже долі і людей, і тваринок. Так, у нашому зоопарку живе такий ось зайка степовий. Його зовуть Марік. І це не просто так, бо він приїхав з Маріуполя, нескореного, але окупованого Маріуполя. Там його дітки викохали, викормили, хоч це дуже-дуже-дуже непросто. А коли виїжджали під обстрілами, забрали зайку з собою. А далі вони їхали за кордон. І Марка залишили нам у зоопарку. Ось такий він, степовий зайка Марчик. Приходьте до нас, провідайте його, подивіться, який він чарівний. Поспілкуйтеся з ним. Передайте привіт Маріуполю. І ми віримо, що колись і мешканці, і зайка повернуться до рідного дому, до українського дому.